Набряклість під очима – досить поширене явище. Недостатній або поганий сон, надмірне вживання рідини, проблеми з видільною системою та навіть стрес нерідко провокують припухлості над верхніми та нижніми повіками. У боротьбі з неестетичними мішками на обличчі можуть допомогти корисні олії рослинного походження – бергамотова, гвоздична, олія чорного кмину та інші. Чому олії від набряків під очима ефективніші багатьох косметичних засобів? Переважна більшість косметичних кремів, гелів, сироваток та інших засобів містять консерванти, стабілізатори, ароматизатори та інші зовсім некорисні компоненти. З одного боку, хімічні домішки часто викликають алергію, з іншого боку, вміст активних діючих речовин у фабричній косметиці найчастіше мізерно малий. У той же час олії – це стовідсотково натуральні продукти з дуже високою концентрацією цінних компонентів. Та? Вони можуть похвалитися великим списком корисних якостей, так що впливають на шкіру комплексно. Одним з ефективних та найбільш універсальних масляних продуктів, що використовується в косметології, є олія чорного кмину. Вона може похвалитися великим списком позитивних якостей, тому активно застосовується як антивіковий, протисеборейний, антизапальний, протинабряковий та навіть омолоджуючий засіб. Чорний кмин або римський коріандр багатий на ненасичені та насичені жирні кислоти, а також вітаміни А і Е, які беруть участь у регенераційних процесах шкірного покриву. Оскільки в рослині багато сірки і фосфору, вона наділена надзвичайно потужним протизапальним ефектом. Олія чорного кмину має ті ж цінні якості, що й свіжа рослина. CraftOil виробляє рослинні олії за особливою технологією без дотику до заліза. Завдяки цьому вони мають чистий смак і повний комплект корисних якостей, властивих вихідній сировині. Для усунення мішків під очима потрібно вранці і ввечері, через півгодини після пробудження і за дві години до сну, наносити олію чорного кмину на зону навколо очей, а через три-чотири хвилини надлишки прибирати чистою тканиною серветкою чи косметичним рушником. Найзручніше крапельку речовини розтерти між подушечками вказівних або середніх пальців рук, а потім ними м'яко торкатися шкіри. Як варіант, можна використовувати ватний тампон, але тоді витрати корисної олії на пагонну процедуру будуть більші.
На відміну від інших, даний продукт не потрібно розбавляти олією носієм, а застосовувати для боротьби з мішками в чистому вигляді. В інтернет-магазині CraftOil є відмінний вибір олій холодного віджиму та інших корисних продуктів, які використовуються в косметології, фітотерапії та кулінарії. Тут можна купити олію для різних цілей: приготування здорової їжі, схуднення, поліпшення кольору шкіри, зміцнення волосся і так далі. Тому, друзі, підписуйтесь та спостерігайте за нами. Ми надаємо тільки найкращу інформацію для вас. До нових зустрічей!